На регульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначених пішохідних переходів.
Так, пам'ятаю цей прикол.
Так і ні.
Так.
І правильний варіант відповіді – так, мають право.
Звісно. Ну.
Отакої.
Бо ми це вияснили минулого разу, тому мають. Е, Дивно для мене це, я не хочу зізнаватися, але я в основному на них пальчиком отак, ой, ах ти куди преш, знаєш.
Пункт П Д Р. Чому ж вони мають право переходити там, де немає пішохідного переходу?
Це жесть, це взагалі яка фігня.
Люди добрі. Цитата. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземними та надземними. А у разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів або узбіччю.
Це жесть якась.
Тобто ці уявні лінії, вони не такі вже й уявні. Ну тако.
Майже переход. Прикиньте, прирівнюється до переходу, так, до пішохідного. Тобто, коли немає знаку і ти на когось матюкаєшся, ти не правий. Прикинь.
Так, ну, тільки в межах перехрестя. Не де інде.